Є абсолютно принциповий момент нашого засідання. Я хотів би звернути увагу, що в залі присутні представники 15, це рекорд, 15 дипломатичних місій країн наших партнерів. Це є доказом, який демонструє величезний міжнародний інтерес до процедури і суті розгляду зазначеного питання, яку, на думку двох третин українського народу, як свідчить опитування КМІС, переконані, що процес носить політичний характер і не має жодної юридичної сенсу, а тим більше, шановні колеги, не може складати державної таємниці. На що, власне кажучи, ви й не наполягаєте, бо в жодному документі питання закритості інформації державної таємниці не існує. Починали ви з звернень фінансового моніторингу, який обіцяв країні, що буде надано шокуюча і вбивча інформація про виведення за кордон фондом Порошенка мільярдних коштів і їх витрачання на утримання політичної, партійної щодо збору коштів з донатів з українського народу. Ще раз хочу підкреслити, відповідаючи за достовірність інформації, яку я надаю, жодної копійки коштів донатів в фонді не було. І виберете собі той варіант, який вам більш до вподоби, чи ви ввели пана Зеленського в оману, чи він діє свідомо, усунуючи політичного опонента. Крім дипломатичних представників, ми маємо величезну кількість засобів масової інформації, присутня в цьому залі. І від кого хоче ховатися Офіс Президента і Кабінет Міністрів? Я був би дуже вдячний, якби ви слухали, пані Вакуленко. Ви сьогодні мали можливість почути реакцію людей на те, хто довіряє, що санкції носять юридичний, а не політичний характер. Серед великого залу лише ви одна були такою, хто планував базуватися на юридичному аргументі. Ви будете мати відеодокази для того, щоб в цьому переконатися. А зараз я прошу лише одного – уваги.
Якщо зараз Офіс Президента і Кабінет міністрів вимагають закриття, причина є лише одна: їм нема що сказати. Вони хочуть сховатися від вас, сподіваючись, що їм вдасться уникнути світла, бо щури бояться світла. Я не допускаю можливості, бо це буде приниження України, коли процес між п'ятим і шостим президентами про незаконність, необґрунтованість, позасудовість і неконституційність санкцій вони будуть розглядати в стилі країни-агресора Російської Федерації, коли вони будуть намагатися перетворити вільну і демократичну державу Україна в авторитарну. Путін стайл. Дуже сподіваюся, що у вас вистачить здорового глузду і розуму відкликати це негідне подання, яке впливає на честь моєї держави. І той факт, що ви за 128 днів не спромоглися надати суду жодного доказу обґрунтованості санкцій всупереч статті 77, це є ваш зобов'язання. Ви маєте переконати і суд, і суспільство, що у вас були підстави. Зараз ви застосовуєте хід, що ви ховаєтеся. Я підтримую позицію захисту щодо перенесення розгляду зазначеного клопотання як несвоєчасного. Це дасть можливість додати додаткові докази і, власне кажучи, нам представити свої докази, тому що ми поки що по стадії процесу фізично були позбавлені можливості. Я вам обіцяю те саме, тільки зі знаком плюс. Ви будете здивовані і розміром ваших фальсифікацій, ви будете здивовані тим, що вашим відомствам нема що відповідати. І прохання, не позбавляйте суспільство побачити вашу здивованість.